Усім доброго дня. Щоб часто не підкидати. Там, дивіться, і на маслі трошки працює. І отакі, от, бачите, здорові е, пеньки, отакі, я не знаю, як їх назвати. Вони майже не рубаються. Зараз спробуємо впихнути, не впихуємо. Оце всі його легенько. А, давайте покажу, що там робиться. Давайте глянемо, що там. Бачите, не сильно й димить. Все. Ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за те, що додивились до кінця. Всім гарного дня!